Львів – унікальне європейське місто, яке упродовж 8 століть стоїть на перетині торгівельних шляхів Європи. Вигідне географічне положення, раннє отримання магдебурзького права, присутність багатьох етнокультур та інші чинники сформували у львів'ян особливе відношення до благоустрою свого міста. Отож і не дивно, що саме тут ефективно розвивається такий рух, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Коли впродовж декількох років Андрій Садовий готував собі платформу, щоб у 2006 році стати мером, одним із козирів його передвиборчої програми була підтримка ОСББ. Варто зазначити, що, ставши міським головою, Садовий і надалі дотримується тієї ж лінії.
А це єдина можливість навести порядок в житлово-комунальній сфері України. Якщо подивитися в минуле, всі країни, де була пільгова приватизація житла, потім автоматично були створені об'єднання співвласників в будинках. І це є головна біль, і це відповідальність є мешканців, які живуть в будинку, обслуговувати будинок, збирати кошти і вважати це своєю власністю будинок. Тоді є більше порядку.
Для роботи із тими, хто вирішив створити такі об'єднання, чи з тими, хто ще не визначився, були відкриті відповідні консультаційні центри при департаменті житлового господарства Львівської міської ради.
Змінити справу в країні можна тільки тоді, коли органи місцевого самоврядування і мешканці міста будуть працювати як партнери і співпрацювати на засадах розуміння, підтримки і взаємодопомоги. Тобто нас не сприймають як владу, нас сприймають як партнерів.
Однак не все так просто, як би хотілося. Наприклад, попри сприяння у створенні ОСББ, мешканцям досить складно закріплювати земельні ділянки. Адже процедура ця тривала і вимагає на виготовлення технічної документації із землеустрою до 8 тисяч гривень. Отож наразі лише 10 львівських ОСББ приватизували земельні ділянки довкола своїх будинків. Щоб подивитися на власні очі, як діють львівські ОСББ, ми їдемо в спальний район Львова до голови Асоціації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків «Сихівчани» легендарного Василя Коцюка. Енергійність, ініціативність та ефективний менеджмент цієї людини перетворили життя відсталого району міста на оазу затишку і комфорту. Сам пан Василь каже, що знайшов справу свого життя. З освітою економіста він швидко прорахував, що створення одного ОСББ буде невигідним. Упродовж 5 років із 1998 по 2003 рік вивчав теорію, бухгалтерію, проводив підрахунки, вів переговори з мешканцями і вирішив на базі 6 багатоповерхівок показати, як потрібно господарювати. Сьогодні голові правління Асоціації «Сихівчани» підпорядковані 10 будинків і готують документи до вступу ще декілька.
Я не ставив собі за мету, щоб створити, щоб заробляти гроші, а щоб створити і показати, що ми, українці, будемо жити краще, і це можна все доказати, не вкладаючи лишніх коштів, буквально за квартплату. Я війшов на загальну будинку. Я бачу, чий це будинок, це перший під'їзд, другий поверх, двокімнатна хата, квартира номер 8. Я вже це все бачу, входжу в які площі, я бачу загальну жилу площу, бо є дві кімнати, 15,8, 13,6, загальна 29,4. Є в межах квартира, кухня, коридор, там ванна, туалет і так далі, будовні приміщення, є лоджія, разом опалювання 48 і 50 загальна площа. Це все є. Це для субсидій, це для пільг розрахунок.
Відповідно до розробленого кошторису базового тарифу, вартість розрахунків по оплаті складає від 1 гривні 14 копійок до 1 гривні 57 копійок за один квадратний метр площі. Сьогодні Василь Коцюк не шкодує часу, щоб всім, хто цікавиться цим рухом, пояснити його безсумнівні переваги. Отож він надає безкоштовно майстер-класи зі створення та якісного управління ОСББ. А охочим показує свої під'їзди, кожен з яких має своє індивідуальне обличчя.
А ти зараз уже все поробив?
Так, Так, тепер можу фугужок з тої сторони.
Ти все? Ну і давай, щоб вже завтра зафугувати, щоб ми закінчили.
Отож, звертаємося до перших зустрічних мешканців із питанням, як вам тут живеться.
Дуже добре, живемо 10 років, сильно задоволені, дуже сильно. Все як має бути, чистота, порядок, безподобно.
Заходячи в під'їзд, не відразу усвідомлюють, куди вони попали. І, власне, перше питання, чи за свій рахунок це робите? Я кажу, ні, ми не даємо практично ні копійки, то робиться тільки за оплату квартплати.
Перше, коли це об'єднання починало, я не хотіла, я була проти. Тому що люди не знали, що це таке. Тепер ми бачимо великі переваги. Хіба можна зрівняти? ЖЕК, скільки я зверталася туди, у мене 2 роки йшла вода гаряча з двох кранів, і ніхто мені краще не зробив. Тут тільки що-небудь треба, моментально, як скора допомога.
Щоб популяризувати цей позитивний досвід, міська рада Львова зорганізувалася на предмет навчань голів ОСББ.
Люди трішки хвилюються, бояться, вони не знають, як управляти, не знають юридичних питань, не знають економічних, не знають, яким чином організувати теж прибирання, як обрахувати це все. А ми будемо зараз, я думаю, що спільно з інститутом, який є в місті, будемо організовувати проведення таких навчань для ініціативних людей, для людей, які хочуть створити ОСББ.
Адміністрація області пишається тим, що в місті живуть свідомі мешканці, а тому впроваджує програми, які полегшують життя ініціативним львів'янам.
В державному бюджеті передбачені кошти для тих, хто створить ОСББ, буде фінансова підтримка. Скажімо, ті, хто вкладають кошти в свій будинок, ми будемо допомагати їх або в утепленні, або в енергозбереженні, або в ремонті ліфтів, або в інших Кошти дати на інші цілі.
Що в пріоритетах роботи міністерства є підтримка подібних ініціатив. Але, звичайно, міністерство не може там зверху насаджувати. Повинна бути ініціатива в першу чергу мешканців. І коли є ініціатива, тоді, власне, і легше працювати. Тут така ініціатива є.
Станом на 1 червня у місті успішно функціонують 361 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і готуються до реєстрації ще декілька. Цей показник є одним із найвищих у нашій державі. Відтак, західна столиця України Львів має ще один прецедент для гордості та наслідування – передовий досвід у створенні ОСББ.